Вітаю, прекрасні люди! Сьогодні я хотіла би поговорити про те, що кожен з нас дуже-дуже цінний для Творця, для Всесвіту, для світу, для інших людей. Кожна людина приходить в цей світ з якоюсь місією. І я нещодавно почула історію про дівчинку-школярку, яка пережила події в Бучі, і вона сказала, що вона більше за все боялася не смерті, а того, що вона не встигне зробити те, заради чого вона прийшла в цей світ. Уявляєте, яка свідомість у дитини шкільного віку? І е, нас дійсно вчили, що ти нічого не вартий, е, одна людина нічого не варта, варта. Нам треба згадати, чого ми варті і заради чого ми прийшли в цей світ. Тому що час іде, і як е, сказала мені колись моя сестра рідна, про те, що я, коли буду помирати, я буду дуже-дуже ображатися, що я би хоча б не спробувала зробити те, про що мріяла. Давайте будемо про це пам'ятати.